Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Наші діти були не просто слухняними цього року, вони стали маленькими бійцями освітнього простору, навчилися жити, навчатися в умовах дистанційки, евакуації, блекауту, повітряних тривог. Подарунки від помічників Миколая у Паланській громаді отримало більше 1800 дітей навчальних закладів та закладів дошкільної освіти завдяки спонсорам. Без світла, укриттях, бомбосховищах лунає славень Миколаю та діти вірять у перемогу.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай, святий ряднині, слухняний ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба оселю кожну зазирне, а нічка темна з зірочками йому дорогу осяйне. Святий Миколай щороку приходить у кожну оселю, заходить у кожну хатину, до кожної дитини.
Зірка є яскрава, спустилася з небес. Прошу всіх ласкаво на вечір із чудес. Мелодія чудова лунає тут і там. У нічку цю святкову не спиться діточкам, бо всі чекають дива та ласощів смачних. Я сяйво розсипаю у кожної з осель, щоб Миколай мав змогу принести радість всім.
Так, скрізь тепер хороші діти. Де ж мені різки подіти? Біда одна. Ти, мабуть, бігав наперед. Шапку не носила. Їла не шоколад вдома. Вчительку не слухалася. Голосно кричав на перерві. Вивчив уроки.
Мир цьому дому і всі, хто в ньому. Доброго дня, любі дітки! Хлопчики і дівчата! Бачу, я не помилився, вірну дорогу мені мої помічники вказали. І радісно знати мені, що ви з нетерпінням мене чекали. Хочу, щоб свято це було завжди. Ні суму, ні сліз, ні біди. Повірте у казку. Надію плекайте, любов в сердечках завжди зберігайте. У світі багато залежить від вас, і збудуться мрії в цей нелегкий для нас час.
Слава Україні! Героям слава!
Що ж, мої помічники, несіть скоріше поштові скриньки. Ви писали листи?
Да!
Знаю точно, що коли всі разом ми захочемо або загадаємо якусь мрію чи бажання, воно обов'язково здійсниться. І знаю, що, напевно, наше зараз бажання єдине, щоб наша держава і ми перемогли наших ворогів.
Да!
Співай зі мною, черевач, співай, ну хай завісся й не прип'яттю лунатих пісень. Є на планеті земля велика, хлібна країна шлюбів, таємниць та ідей.
Променисте намисто одіває світ, йому сталася новина. Нині свято на землі нашій бабі, святий вечір, земле моя.